При будь-яких відхиленнях від норми бажано звертатись до гінеколога. Будь-який огляд починається з бесіди з пацієнтом. Рекомендується перед початком прийому комбінованих оральних контрацептивів провести консультацію у лікаря.
Людмила Юрчик, акушер-гінеколог. Закінчила Українську медичну стоматологічну академію в місті Полтава, лікувальний факультет, та інтернатуру з акушерства та гінекології в Інституті післядипломної освіти міста Києва. Стаж роботи 12 років. Працює гінекологом у другій жіночій консультації міста Черкаси та в медичному центрі «Інтегро». Як часто потрібно відвідувати гінеколога?
Всесвітня організація здоров'я рекомендує, якщо це з профілактичною метою, то принаймні раз в рік жінка повинна відвідувати гінеколога навіть при відсутності скарг. Якщо у жінки наявне якесь хронічне гінекологічне захворювання, то принаймні щопівроку жінка повинна відвідувати гінеколога, тому що саме регулярне відвідування гінеколога може запобігти виникненню тяжких гінекологічних захворювань або ускладненню вже наявних гінекологічних захворювань, які легше піддаються лікуванню і менше часу, менше фінансових затрат потребує для їх вирішення.
Як проводиться огляд?
Будь-який огляд починається з бесіди з пацієнтом, коли ми визначаємо, є скарги чи немає, день менструального циклу, коли розпочалось статеве життя, коли розпочались місячні, уточняємо характер скарг. Потім стандартне гінекологічне обстеження включає в себе огляд зовнішніх статевих органів, огляд в гінекологічних дзеркалах, бімануальний огляд, це огляд внутрішніх статевих органів, і взяття необхідних мазків.
В Україні гінекологія почала свій розвиток з утворення у 1805 році повивального мистецтва при Харківському університеті. У 1829 році вже була організована клініка на 4 ліжка. Розказують про американського гінеколога Джеймса Маріона Сімса, який вперше застосував при огляді жінки дзеркало, зробивши його із двох олов'яних ложок. А в 1818 році Джозефом Рекам'є винайдено рукавне циліндричне дзеркало, що використовується донині. Як підготуватися до огляду?
Якщо це профілактичний огляд, то найкраще це робити в першу фазу циклу, тобто в перші 5-10 днів після закінчення місячних. Також бажано на протязі 3 днів утриматись від вагінальних спринцювань, від постановки якихось вагінальних свічок, і також утриматись бажано добу від статевих зносин.
Коли вперше потрібно відвідати гінеколога?
Існує така думка, що до початку статевого життя дівчаткам не потрібно відвідувати гінеколога, але це хибна думка. Взагалі рекомендується, що після народження дівчинки її має оглянути неонатолог, а краще, звісно, дитячий гінеколог, для того, щоб констатувати наявність або відсутність синехії, це зрощення статевих органів, також наявність або відсутність якоїсь вродженої патології, ну або просто пояснити батькам, як правильно здійснювати гігієну жіночих статевих органів дівчаток.
Коли потрібно йти на прийом до гінеколога, якщо тест на вагітність позитивний?
Незважаючи на плани жінки виношувати вагітність чи переривати вагітність, звісно, до гінеколога потрібно звертатись з позитивним тестом, як тільки жінка його визначила.
Чи можна самостійно приймати протизаплідні пігулки?
Все ж таки рекомендується перед початком прийому комбінованих оральних контрацептивів провести консультацію у лікаря для того, щоб лікар з'ясував і підібрав жінці правильний оральний контрацептив, який їй не зашкодить, і також пояснив правильність прийому.
При яких симптомах потрібно звертатись до гінеколога одразу?
Відразу потрібно звертатись до гінеколога, звісно ж, при появі свербіння, печіння в піхві або на зовнішніх статевих органах, при порушеннях менструального циклу, при дуже значних місячних або навпаки дуже скудних місячних, при дискомфорті при статевому житті і при появі кров'янистих виділень після статевого життя, при появі кров'янистих виділень вне менструального циклу, тобто при будь-яких відхиленнях від норми бажано звертатись до гінеколога.
Чому рекомендують відвідувати гінеколога регулярно?
Гінеколог може виявити будь-яке гінекологічне захворювання на ранніх стадіях, яке підлягає кращому лікуванню і потребує менше зусиль і фінансових, і не призведе до тяжких ускладнень для здоров'я жінки.
Що найбільше дратує в професії?
Найбільше дратує в професії, коли лікаря називають врачиха.
Що найбільше подобається в професії?
Допомагати людям.
Якби ви не стали гінекологом, то ким би були?
Гінекологом.